Проблема наша залежить в тому, що зайці довбані, гамнюки. Скосили ми тут все пусто. Тепер для них дорога відкрита. І маємо що? Погризені кавунчики. Це ще не все. Погризені кавунчики. Для захисту кавунів я позвала Петра і Павла. Оце по дорозі огірка знайшла, він так гарно лежав на землі. Підв'язала помідора. Зараз я вам покажу Петра. О. І Павла. Вони мені з цієї сторони. Гіркий, фу. Невкусний, а так гарно лежав на землі. Вони мені з цієї сторони городи захищали. Тепер я їх позвала на цю сторону. Я надіюсь, допоможуть. Всім гарного дня.